Всім привіт! Сьогодні будемо продовжувати наш марафон забіг, можна так сказати, по демонічних звірях, Demonic Beast. І сьогодні ми будемо вбивати Ектюрнера, три поверхи. Так, поки без четвертого поверха. Я поки не починав собі фармити четвертий поверх, бо поки не вифармив всіх реліквій, вифармив всі реліквії, тоді можна починати фармити. І у нас буде команда через Тюра. Тобто два зелених, червоний атрибут і синій атрибут. Знайома нам Таріха, Фрейр, Тюр і спеціальний персонаж під цього звіря Йормургант. Зелена. Її червона копія йде на Арататоска. Ось у нас Йормургант через атаку кріт, Тюр через ХП деф, Фрейр через атаку кріт чужу і Тор через атаку кріт. Можна через ХП деф, в неї, в принципі, ДПС буде хватати, но і граємо так. Артефакт карті у нас з оленя, до речі, але четвертого левела нам ще не вистачає карт, щоб докачати. Накидає вісім відсотків статів всіх. І коли в тебе забито всі п'ять орбів, ти знімаєш з себе фріз. І починаємо нашу битву. Починаємо з першого поверха. Він самий простіший у нас. В принципі, перший поверх, перший я розбивається за дві атаки. От, але нам треба побільше карт скинути, щоб надроватися. Ось. У нас, в чому буде перевага, у нас буде повністю зелена... зелені карти в руках. Раніше на третьому поверсі потрібна була ця карта, але оскільки у нас Тюр може знімати бафи своєю любою атакою, то можна викидати цю карту. Але ми почнемо. Я хочу апнути ранг карт. Зробимо так, так. І викинемо ще одну зелену, бо зелені карти у нас більше шансів дровати. Якщо ми зараз не вбиваємо, то ми будемо мати ранг ап. Так, у нас буде ранг ап через реліквію Йормургант. Потім десь вам вставлю, як виглядає реліквія українським перекладом. Так, зараз у нас буде фаза трикутника кольорового. Оскільки у нас зелених скілів багато, ми викидаємо спочатку зеленого. Після зеленого у нас йде синій, після синього йде червоний. І знову зелений, з якого починали, з такого і закидаємо. Починаємо з того атрибуту, якого найбільше в руках. У нас оскільки зеленого, Синій. На першій фазі це можна одною-двома картами вбивати, особливо Таріхи два з половиною ляма. Тут немає капів, тому нічого страшного в цьому взагалі немає. Насправді олень це вже в мене майже як на автофармі йде. Те, що залежить багато від заходу карт, але це не так критично. На першому поверсі особливо. Так, що у нас вже по статах? сорок шість к атаки, сорок один к атаки, тридцять дев'ять к атаки і Таріха сімдесят два к атаки. Це на моєму аккаунті. А що відбувається на аккаунті в <laughs> тих славнозвісних кітів, я навіть боюсь собі уявити. Починаємо з червоного, бо наш червоного не так і мало в руках. Тому червоний, зелений, синій, знову червоний, максимально кардровий, повинно хватити, щоб вбити. Тут у нас кап сто двадцять один к. В принципі, Фрейр видає тут свій кап сто двадцять один к. Йому нормально, тут всі видають свій кап. Що прикольна таріха, коли її молоток прокнутий, що вона може наносити сфер-, сфердамаг. Вище капу. Ну і зараз ми добиваємо останню фазу. Червоного віддаємо, зеленого, синього, знову червоного. І зараз будемо відправлятися на другий поверх. Хватило три скіла, щоб відправити оленя на спочинок. Переходимо до другого поверху. Другий поверх вже трошки складніший буде. Не факт, що ми будемо вбивати з першого заходу, але... Ну, мається на увазі з першого раунду. Ектюрнер. Люблю я Тюра в цих командах. Не знаю, він просто імба якась. Починаємо з зеленого, синього, червоного і знов зеленого. Так ми повинні вбивати за один хід. Тут не обов'язково віддавати трикутник, але я віддаю трикутник, щоб мати більш-менш баланс по картах в руках. Три карти дали. Четвертою добиваємо, ще й апаємо ранг карт. Вже непогано. Могли добивати, в принципі, картою Пірморгант. Так, у нас в руках багато зелених карт. Відповідно, ми скидаємо. Так, в нього зараз вішається стійка, яка в нього три атаки, якщо не віддати кольоровий трикутник, всі атаки будуть наносити один дамаг. Відповідно, тільки четверта атака нанесе весь дамаг. Бо потрібно спочатку здати, з що ми почнемо. У нас багато зелених, починаємо з зеленої.
Потім синя, червона і знову зелена. Віддамо більше дамагу йому. Так, нам треба, щоб синя зайшла карта. Хоча, в принципі, на третьому поверсі у нас, на третій фазі, у нас немає умови трикутничка. Ну і зелена карта, кап видали. Один раунд ми получимо дамаг, тут ніяк інакше неможливо, в принципі. Почнемо з синьої карти, потім закинемо навіть не червону карту, а зелену. Скинемо всі зелені карти з руки, бо тому що в мене просто перебор безполезних карт. Синя, зелена, зелена, зелена.
相手をする。
Ми повинні цими скілами зараз добити боса. Так, ми вдарили не по кольору.
確実に終わらせてやるよ。
І добили боса. Деколи можна собі дозволити, коли ви впевнені, можете собі дозволити добити не по кольору трикутника. На першій фазі це небезпечно тим, що у вас просто відміняється атака, якщо ви вдарите не по кольору. Тому всім обережніше. Починаємо з зеленого. Ми можемо тут скинути, в принципі, зелені карти, бо тому що у нас дуже великий шанс, що вони нам знову зайдуть в руку. Іменно зелені карти. Можливо, не доб'ємо. Прийдеться віддати так. Повинні добити зараз. Фрейр дамажить, коли в атака кріті, навіть не своєму, в принципі, з цією командою. Добили. І зараз йде четвертий поверх. Без трикутника, до речі. У нас багато синього атрибуту, я хочу скинути синє, червоне, зелений, знову синій. І заодно задровалися. Капи ми пробиваємо спокійно. Вище кап ударили. Воно фрейер проб'є кап. Пробив кап. Нормально. За три карти забрали поверх. В принципі. Easy. Команда дуже проста. Використання і розуміння. І переходимо до третього поверху. Тут в нас може бути самі тяжчі моменти, але цією командою ми вбиваємо без проблем. Навіть получаючи лишній дамаг, якщо нам карти не заходять потрібного кольору. Ми хочемо вийти з цієї фази з першого кардрову. Ми видаємо так, так, так і так.
Кап раз. Кап два. Кап. Кап не добив, фрейр. І добиваємо боса. Є ще також можна в цій команді поставити замість зеленого тура зеленого. Зелену Мерлін Елардо, вона дає багато статів. Можна поставити Бога Сонця, Бальдера спокійно, і він також буде пробивати капи. З ним можна робити інші фішки набагато корисніші. Так, починаємо з зеленого атрибуту. Даємо синій. Даємо червоний. Даємо знову зелений. Да, у нас не заход по картах шалений, но повинно нам цього хватити, в принципі. Перший кап. Другий не хватило для капу. І не хватило демеджу, у нас не заход, але нічого страшного в цьому взагалі немає. Ми розбафуємося. Наше мінус damage taken від Таріхи. шістдесят два ка атаки під молоточками зараз. У нас є синій скіл, саме головне. Ми зараз можемо вбити без синього скіла. Нам треба вбити без синього скіла. І скинути всі зелені скіли в нікуди. Хватило, добити і закардроватися. Да, тут є проблема безполезних скілів. Ну, навіть і вони можуть дамажити під зеленим тюром, насправді. тридцять дев'ять ка атаки, сорок один, сорок шість, сімдесят два ка атаки. Тут ми видаємо ульту, тут у нас нема кольорового трикутника, тому скидаємо, скидаємо. Зелена, червона, зелена, зелена. Нам треба закардроватися. Повинно цього хватити нам. Кап здав. Хорош фрейр. О, тюр не витащив на кап. Щось інтересненьке, новеньке. О, виправився. <laughs> І остання фаза третього поверху. Єдина проблема, її треба буде вбивати за два-три ходи, якщо неправильно зіграти. У нас знову є потрібність кольорового трикутничка. У нас багато червоних скілів, тому нам треба скинути, почати через червоний скіл, зелений скіл, синій і віддамо ульту. В принципі, ульта нам дасть багато демеджу, так що Перший, другий, третій.
終わらせてやるよ。
І зараз буде damage. Давай, фраєр, покажи, що ти можеш. двісті вісімдесят один, кап видав і триста шістдесят шість зверху. Так, у нас йде зелений, а потім синій. В принципі, якщо ми зараз правильно віддамо карти, ми вб'ємо за другий хід його спокійно. Зелений, синій, червоний, знову зелений.
どこを見ている。
Так, ми не добили його. І... Давай.
目がくらむだ。
Чуть-чуть не хватило. Попереднім заходом треба було віддати. Ну і нічого, за цей хід ми знімаємо зараз, покажемо за одну особливість, яку він дає на цьому ході. Він получає уклон ухиленням. І уклон ми знімаємо або цією картою, Remove Buffs, навіть з першого левелу, або любою картою Тюра. Тому тут ми цього взагалі не боїмося. Коли ми видаємо тут карту не свого атрибуту, який на даний бос, на босі висить, не, цей, не того кольору. От, він вішає нас корозію, яка з'їдає десять відсотків ХП на початку нашого ходу. Але ми не плануємо тут затримуватися, тому раз, два, три, чотири. І на тому перемога. Раз, два.
相手になろう。
І... перемога! Ось таке easy проходження трьох поверхів. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!